Як обрати зимові шини? Почніть з простого. Подивіться на наклейку на водійській стійці. Там має бути вся необхідна інформація про розмір та співвідношення ширини до висоти. Тож, шипи чи липучка? Якщо ви їздите в місті, то шипи вам не потрібні. На чистому асфальті вони шумлять та збільшують витрату палива, а ще можуть призвести до погіршення гальмування на вологому покритті. Шипи краще підійдуть для місцевості, де дороги не чистять та є висока вірогідність зледяніння. Для міста краще підійде липучка, яка буває двох видів. Скандинавська – це м'яка гума, яка має глибокі канавки та гострі кромки протекторного покриття. Створена для сильних морозів, ожеледиці та укатаного снігу. Має забезпечити краще відведення снігової крихти та збільшити пляму контакту з дорогою. Або європейська, яка має неглибокі протектори з неагресивним, але яскраво вираженим малюнком. Ідеальна для міста під час відлиги і температур близько нуля. Має низький рівень шуму і кращу керованість на мокрому покритті. А який малюнок протектора виберете? Асиметричний, який краще відводить снігову кашу, стабільніший в поворотах, але коштує дорожче і має сторони встановлення. Чи симетричний, який більш універсальний і бюджетний, але не такий стійкий в керуванні? Та який би бренд ви не обрали, пам'ятайте головне: будь-яка зимова шина на зимовій дорозі працює краще, ніж літня. Став лайк, якщо ти вже перевзувся.